Як приємно бачити багато журналістів після сьогоднішнього матчу. Що ж, розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер «Динамо Київ» містер Мірча Луческу. Розпочнемо з запитань. Хто задасть його першим? Вадим Адаменко про футбол.
Без микрофона.
У нас є? Не працює. Ну тоді без мікрофону, будь ласка.
Мистер, последние несколько матчей «Динамо», наверное, не радовало болельщиков своей игрой. Предыдущий матч с «Рухом». Сейчас против «Шахтера» настрой команды был виден. Как вы оцените этот матч? Довольны ли сегодняшним матчем?
Da, доволен, da. Spune, sunt in English, da.
Yeah.
Has a big good match. We made a good match. Taking consideration that we played with seven players from our academy, young players who start step by step to arrive a good level. This is important against a team with much more experience than us. Our academy, the players academy, they came in the first team directly. The other in Shakhtar, they had possibility to play in Mariupol 2 years in first division and coming up. For this, I think that considering the players will be on the pitch, consider that was a good match. We like usually, we had some problem, no chance and no in the matches that we played. I remember the match against Ingulets. I remember the match against Zaria. We lost important points and because this but in different of this, I think that we played a good match and 1-1. It's I think it is normally result. We start with this goal, incredible goal, Stepanenko, 35 meters. But we had the desire to come back and to win the match. We didn't succeed, but we did very well.
Що ж, це була дуже хороша гра. Обидві команди були досить сконцентровані. Слід зазначити, що сьогодні у нас вийшло на поле 7 гравців вихованців київського «Динамо». Вони провели цей матч досить на хорошому рівні, незважаючи на відсутність досвіду, на свій вік. Це хороший досвід для них грати проти команди «Шахтар». І, до речі, можна сказати, що і у донецького «Шахтаря» дуже хороша молодь, яка ще кілька років тому грала за футбольний клуб «Маріуполь». Зараз вони підросли, зараз вони стали досвідченіші, майстерніші і сьогодні також проявили дуже непогано себе, так само, як і молодь «Динамо». Це хорошо, що молоді гравці в обох командах, в таких командах, як «Динамо», «Шахтар», мають можливість грати на такому рівні. Як зазвичай, ми сьогодні мали кадрові проблеми, однак був тягар невеличкий через втрату очок з Інгульцем, з Зорею, з іншими командами. В цілому я вважаю, що 1-1 – це досить непоганий результат для цього матчу. Звичайно, ми пропустили небажаний гол з 35 метрів, однак ми зробили камбек і, якщо чесно, могли навіть добитися більшого результату в цьому поєдинку, однак 1-1 – це хороший результат. Олександр Лупенко, будь ласка.
Містер, дуже приємно, що «Динамо» продовжує безпрограшну серію. Так, хотілося б, щоб така серія продовжилась до кінця чемпіонату. Що з тієї установки, яку ви давали напередодні матчу, до кінця не вдалося виконати вашим підопічним?
About the tactical moments, what you told to
No, together <laughs> team, we are knowing each other very well, and we did absolutely all for not giving the other possibility to use the best qualities of their player, qualities of their player. For this, I think that tactical was very good match. Both team played for not, first of all, for not losing the match. So that's in this situation, I think that we had some superiority in the game. We had some moment, difficult moment again with fault against us. The referee didn't see or didn't want to give us. First time with Bujalski, second time with Voloshin. It's very clear, 100%, and I don't understand how it's possible to not see such a thing.
<clears throat> Ми знаємо наших гравців дуже добре, на що вони здатні. Але, на жаль, ми не можемо повністю розраховувати на усіх наших гравців, що досвідченіші, що старше за молодь. Не програли цей поєдинок, це також є добрим результатом, дивлячись на те, що у нас грали молоді гравці. У нас також були моменти у цьому матчі, які не можна не відмітити стосовно фолів, які були проти київського «Динамо». Чомусь арбітр їх не побачив або не хотів бачити. Можу згадати момент проти Буяльського, можу згадати момент проти Волошина у другому таймі, коли були фоли, але арбітр...
At 16 meters or 16.
Так, 16 метрів. Ну, взагалі-то кажучи, що ці моменти треба було трактувати як фол.
Okay.
Будь ласка.
I want to say only one thing.
Вибачте. Я хотів би сказати ще одну річ.
From this moment, I have to go to make an operation, coxarthrose. I shall make here in Kiev because I trust in the doctor, the Kiev doctors. I could go other countries, but I said I shall make here. It's important for our team. It's important for the club. My responsibility will take Шовковський. He will be responsible with the next matches. I shall help with I can do it. And I hope that they will continue to make good matches and good result.
Що я хотів би сказати ще? З цього моменту я йду на свій лікарняний, мені слід зробити операцію на нозі, і з цього моменту що Олександр Шовковський, виконуючий обов'язки тренера, але ми будемо постійно з командою, ми будемо контролювати ситуацію. Я міг би поїхати з України зараз і зробити цю операцію у інших країнах, у Європі. Однак я вважаю, що треба залишитися у Києві, зробити цю операцію тут, щоб бути поруч із командою, адже це важливо для неї, для наших гравців. Це важливо для країни, можливо, і це важливо для «Динамо Київ».
Okay, thank you very much.
Усім дякуємо.